Мені здається, що дуже важливо зараз створити відповідний механізм, політичний правовий механізм для того, щоб дуже чітко розмежовувати російську пропаганду від свободи слова. Ми знаємо, що свобода слова є важливою цінністю в демократичному ліберальному суспільстві. Але ця свобода, вона не має розповсюджуватися на російські наративи і російську пропаганду. Тому я ініціював відповідний проект, на підставі якого буде доповідь, і я сподіваюся, врешті-решт буде прийнято, ухвалено відповідну резолюцію ПАРЄ. Тому що в Європі важливо заборонити російську дезінформацію, російську пропаганду, російські наративи, оскільки вони виправдовують ті злочини, які вчиняє Росія зараз проти України і проти населення України. Ми розуміємо, що резолюції ПАРЄ, вони не є юридично обов'язковими в такому сенсі, як, наприклад, резолюція Ради безпеки. Але, незважаючи на це, вони мають, я б сказав, це певний політичний і моральний авторитет. Тому такого роду резолюції є поштовхом для країн, які є членами Ради Європи, щоб вони на своєму національному законодавчому рівні приймали відповідні закони, які були спрямовані на підтримку України і на боротьбу з російською агресією. Ну, ми бачимо, що більшість європейських країн, хоча не всі, так, на жаль, вони вже змінили свою політику. Тобто вони усвідомили і в кінці кінців зрозуміли, що ця залежність, енергетична залежність, ну, по-перше, впливає негативно на їхню економіку, а по-друге, відбувається фінансування російської воєнної машини. І багато країн відмовляється від цієї залежності, але, на жаль, не всі. І треба працювати і переконувати з тими країнами, які ще залишаються під таким впливом. Ну, взагалі ми виступаємо за те, щоб санкції тільки посилювались, і кінцевою метою цих санкцій є тотальна ізоляція Росії, в тому числі і економічна ізоляція. Я взагалі вважаю, що треба виходити з того факту, що на рівні ПАРЄ Росія була визнана терористичним режимом. І виходячи з цього, з терористичним режимом взагалі не можна мати навіть дипломатичні відносини. І треба обмежувати і взагалі припиняти економічні і політичні відносини. Тобто треба бути послідовним в цьому плані.